Був нанесений удар по місту Курахова застосуванням реактивної системи залпового вогню, а саме «Ураган» та «Смерч», де було пошкодження об'єктів цивільної інфраструктури, а саме була пошкоджена лікарня, приміщення Укртелекому, Укрпошти, також був пошкоджений відділ поліції. Зазнали пошкодження цивільний автотранспорт і службовий автотранспорт. Всі обстріли були зафіксовані слідчо-оперативною групою, відомості внесені в єдиний реєстр досудових розслідувань, стаття 438.
А дом аж дрожав дом, як это, да. У нас же школу розбили, горсовети повредили кришу, а це ще й Донбас.
Близько першої години ночі почався артилерійський обстріл міста Курахове. Прийшлось влучання у торгівельний центр міста Курахове. Вщент розбитий він. Після того почались масований обстріл міста з реактивних систем залпового вогню, які були начинені поражаючими протипіхотними елементами. Це торгівельний центр, були магазини з продажу дитячих речей, іграшок. Карлсон називався цей відділ. Магазини з продажу битової хімії, техніки комп'ютерної та побутових речей.
А багато сюди людей ходило?
Багато, це торгівельний центр, єдиний такий у місті, великий.
Зараз ми перебуваємо в центральній частині міста і бачимо, що дуже багато скупчення йде цивільного населення, серед них є люди похилого віку, також є діти. Нема кутку безпечного, де воно не зазнає обстрілів. Тому я закликаю до здорового глузду місцеве населення, яке залишається, щодо заходів евакуації та збереження життя свого, та щоб вони задумались щодо майбутнього своїх дітей.